Богдан Йосипович Шеліга, колишній директор Козівської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 2. Відмінник освіти України, заслужений вчитель України, педагогічне звання старший вчитель. На посаді директора закладу пропрацював 42 роки. Богдан Йосипович – лауреат конкурсу «100 кращих керівників України» у номінації «Управління персоналом». Основою сучасної педагогічної стратегії, на думку Богдана Йосиповича, є формування принципово іншого образу школи, її неповторного обличчя. Починати зміни слід з уникнення одноманітності у житті навчального закладу. Слова директора навчального закладу ніколи не суперечили його діям, адже він з повагою та батьківською турботою ставився до свого оточення, робив все, що в його силах, щоб підтримати творчого вчителя та берегти розумних учнів. У своїй роботі керувався принципом Ришельє: щоб керувати, треба менше говорити, а більше слухати. Саме за дбайливої підтримки Богдана Йосиповича 18 педагогам було присвоєно звання «старший вчитель», а 9 вчителям – вчитель-методист. Під мудрим керівництвом директора педагоги були активними учасниками, лауреатами та переможцями конкурсів «Вчитель року», «Класний керівник року», «Панорама творчих уроків», участь у всеукраїнських олімпіадах, конкурсах, перемога на обласному та всеукраїнському рівнях, стипендії від президента для обдарованих школярів. Це спільна робота мудрого керівника та творчого педагогічного колективу. Завдяки наполегливості директора у 2017 році при школі було збудовано плавальний басейн довжиною 25 метрів з 4 доріжками. Навчальний заклад – активний учасник проєктів, конкурсів, серед яких проєкт «Клич друзів. Граймо разом», у якому Козівська ЗОШ номер 2 виграла спортивний майданчик вартістю близько 100 тисяч гривень. Зараз Богдан Йосипович на заслуженому відпочинку. Але і сьогодні він живе своєю рідною школою, радіє успіхам вчителів та учнів, а кожна перемога закладу для нього – це найкращий подарунок. А народився Богдан Йосипович в селі Городище на Козівщині.
Народився, до речі, в той тиждень, коли ми святкуємо Всеукраїнський день учителя і День вчителя взагалі.